Друзі, привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Хочу поділитися з вами, на мій погляд, одним із найкращих рецептів приготування ватрушок з кисломолочним сиром. Це тісто дуже ніжне, повітряне, легке, в міру солодке, крем також дуже ніжний, легкий. Тому давайте готувати разом. Для тіста нам знадобиться підігріти трішки 400 мл молока та 100 мл кефіру, додати туди дріжджі, можна використовувати сухі, а також і пресовані, і столову ложку цукру. Лишаємо цю масу приблизно на хвилин 10 для того, щоб активізувалися дріжджі. Для сухих дріжджів це робити не обов'язково, але я хотіла перевірити активність своїх. Далі додаємо цукор, вбиваємо 2 яйця. Я додала ще ванільний цукор, розтоплене вершкове масло, кукурудзяний крохмаль можна замінити і на картопляний. Перемішуємо масу і поступово починаємо додавати просіяне борошно. І саме на цьому етапі я додаю сіль. Це дуже важливо, тому щоб не деактивізувати саме дріжджі. Ну і далі вже такий процес, поступово просіємо борошно, додаємо, перемішуємо. Як буде вже важко вимішувати ложкою, то вимішуємо все руками. Далі підпиляємо стіл борошном і перекладаємо тісто на стіл. Зачищаємо миску, вона ще нам знадобиться. І продовжуємо вимішувати тісто. Тісто потрібно вимішувати приблизно хвилин 5. Воно все одно повинно лишатися м'яким, тому не забивайте його сильно борошном.
Сам рецепт тіста і начинки буде внизу під відео. Далі додаємо приблизно 2-3 столових ложки соняшникової олії, змащуємо тісто і трішки підмішуємо, і обов'язково змащуємо саме миску, в якій буде підходити тісто. Далі перекладаємо і накриваємо або рушником, або замотуємо у харчову плівку і ставимо у тепле місце підходити приблизно на годинку-півтори. Тісто має збільшитись в об'ємі в 2-3 рази. Тим часом приготуємо начинку. В мене кисломолочний сир в брикеті, але це не важливо, можна взяти любий. Додаємо одне яйце, цукор за смаком. Також можна ще додати ванільний цукор, або ванілін. Перебиваємо блендером. І ось така консистенція має вийти, як на відео. До речі, сюди ще можна додати, хто полюбляє, родзинки. Пройшло 1,5 години, тісто збільшилось в об'ємі. І для зручності, щоб не прилипало нічого до рук, я змащую руки олійкою і буду ще трошки вимішувати тісто. Борошно вже не використовую, тільки олію. Також змащуємо стіл. З даної кількості тіста в мене вийшло 16 ватрушок. В тісті вже утворилась клейковина, тому воно більш стало еластичним. І потрібно розділити тісто на приблизно рівні шматочки. Я спочатку ділю на дві частини, одну лишаю в стороні, мені так зручніше.
А другу буду ділити на 8 шматочків. Потрібно з цього тіста зробити кульки. Для цього потрібно, щоб стіл був не занадто сильно змащений олією, але так, щоб саме тісто трішки прилипало до столу. Трішки. Закруглюємо і підкотюємо під стіл, під себе. Ось такі кругляшки виходять. Перекладаємо на деко, накриваємо рушничком і ставимо також в тепле місце підходити приблизно на хвилин 20 на розстойку. Далі, ось такий в мене це стакан, також його треба трошки обробити олійкою і притискаємо. Ще накриваємо на хвилин 20 підходити. Знову притискаємо стаканчик. Духовку вмикаємо розігріватися до температури 175-180 градусів Цельсію. Тепер викладаємо начинку і далі змащуємо збитим яйцем. Як тільки ви змастили ватрушки яйцем, одразу потрібно їх ставити у духову шафу. Саме перед випіканням. Ще змащую зверху саму начинку. Такі ватрушки випікаються приблизно 20-25 хвилин. Після випікання знову накриваємо їх рушничком, для того, щоб вони стали м'якими. Далі викладаємо на тарілочку. Обов'язково спробуйте їх приготувати, а я дуже дякую, що додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. До зустрічі у новому відео!